Всім привіт! Мене звати Андрій Поляков, і я вам всім пропоную поринути в світ годівлі кормових добавок і, що, і все, що складається готовий комбікорм для тварин, для продуктивних тварин, що приносять для нас м'ясо, яйця, молоко і радість. Почнемо ми розбиратися по кожним елементам, по поживним речовинам, що таке протеїн, що таке амінокислоти, що таке вітаміни, що таке мінерали, що таке енергія, що таке клітковина, з чого вона складається. Ми розберемося, як, які бувають вітаміни, звідки вони беруться, в яких вони є рослинних чи тваринних продуктах, як їх в домашніх умовах знайти, як вирізнити того чи іншого вітаміну не вистачає. Ми так само розберемося, що таке мінерали. Ми будемо розбиратися, як вони антагонують між собою і мінерали, і вітаміни, і як вони зберігаються, які зовнішні фактори подобаються їм, не подобаються, як вони самознищуються. Ми будемо розбиратися по кормовим добавкам, які бувають, сорбенти мікотоксинів, пробіотики, пребіотики, ультрабіотики, підкислювачі ми розберемо, які бувають підкислювачі, з яких кислот вони складаються, що таке, які бувають кислоти, що таке сила дисоціації, що таке молекулярна маса. Ми будемо розбиратися так само по компонентам готового комбікорму, по всім, що таке макрокомпоненти, що таке мікрокомпоненти, кальцій, фосфор, білкова сировина, зернова група, екзотичні добавки, різні нішеві різні культури, як ними користуватися, який вони вплив мають, в тому числі на смак. І буде цікаво. Завтра ми починаємо. Підписуйтесь на YouTube каналі. Буде більш широко розповідатися. В Instagram, в TikTok я буду давати короткі відео, тому що знання дадуть нам можливість розібратися, як безпечно годувати, як зменшити використання антибіотиків. Це головна наша мета – зменшити використання антибіотиків, зменшити використання лі- лікування тварин і птиці. Тому підписуйтесь і до зустрічі. Буде цікаво, я вам обіцяю.